Далі про спорт. Черкаські мавпи перервали серію невдач. На домашньому паркеті підопічні Максима Міхельсона обіграли одного з лідерів чемпіонату з ефектною різницею. Незадовго до поєдинку обидві команди позбулися своїх ключових гравців. В основному складі грали переважно українці. Вихованці черкаської школи довели: їм до снаги тягатися навіть із ветеранами Суперліги.
Це був старт стрімкого спурту. Черкащани впевнено нарощували перевагу, натомість «Тигри» вперше забили лише на сьомій хвилині. Цей період господарі виграли з розгромним рахунком тридцять п'ять сім. Суттєво покращити свій результат Донецьку не вдалося і у третій чверті. Мавпи продовжили тримати дистанцію у тридцять очок. Але вже всередині фінальної десятихвилинки трибуни скандували сотню. Побажання вболівальників команда виконала за хвилину до сирени. Поєдинок завершився із вражаючим рахунком – сто сімдесят два. Найкориснішим для команди став єдиний легіонер Джамал Бойкін. Він оформив дабл-дабл – одинадцять підбирань і двадцять чотири очки. Свій вклад у сотню зробили практично всі гравці. Четверо з них перетнули двозначну межу із набраних пунктів.
Хорошая самоотдача, хорошая защита. Там, ну, я не беру в счет там последние полторы минуты, когда мы хотели, чтобы забили все игроки хотя бы по одному очку, и там пропустили три трехочковых. Вот. А так в целом на протяжении сорока минут отличная самоотдача. Если мы будем играть в таком же духе, то эти ребята быстрее всех наших даже самых оптимистических планов смогут выйти на тот уровень, который мы ждем.
Немножечко скомкан, не то что скомкан, отсутствовал процесс подготовки. Я же говорю, когда э, люди пять дней уже считают себя в отпуске, и они вроде как закончили сезон, а потом им в десять утра в понедельник звонят, говорят, через час выезжаем на Черкасы.
Хоч це протистояння і стало найганебнішим для тигрів і одним із найкращих для мавп, турнірне становище обох команд воно не змінило. Черкащани і досі лишаються одинадцятими у рейтингу, а донечани – другими. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.